Так, ми маємо такі модельки. Це є ДМТЗ 255 XL. Ціна 5850 умовних одиниць. Вартує ось такий тракторець 25-го року випуску. Повний привід, 1,20 м колія, 6,5 на 16 передня резина, 9,5 на 24 задня резина. Тобто в тому плані колійності він є нормальний. КМовський 385 двигун, рівна підлога, бокова куліса КПП, формула тут класична 8 плюс 2, 8 допереду передач, 2 передачі назад. Підключається повний привід, блокування диференціалу заднього моста, ВОМ тут двошвидкісний. Ось таке велике робоче місце, клавіші підсвічуються, комбінована панель приладів. Доволі класна оця конструкція, мені подобається, вона міцна і є такі поручні залазити, вилазити. В тому плані досить класно продумано. Передні противаги, задні вантажі у нас на дисках. Ну і два зовнішні гідроциліндри, які тиснуть донизу. Відповідно, є присутній додатковий гідророзподільник на 4 гідроконектора, електрична розетка, задня робоча фара, все в плівочці, як ви любите. Керування заднім розподільником, задньою навіскою, ручний газ, все-все-все цей тракторець має. 5850 умовних одиниць вартує така машина. Ледовське світло в нього в лінзах теж, денні ходові вогні присутні. 5850 стандартна резина, 6000 рівно є варіант на широкій резині 7,5 на 16, 11,2 на 24. Ну, це вже буде інша історія. 6000 вартує. 5850, 6. Рішення приймати вам. Телефонуйте, набирайте.